Як обіцяла, повернулася Анастасія Станко з нами на зв'язку. Вже, вже перебуває під будівлею ен бе у. Настю, розкажи, що люди лишаються, скільки людей, що знають про ту бійку, яка сталася з правоохоронцями. Що знаєш на цей момент?
Е, Кіра, дякую. Ну, просто розрядився телефон, насправді, від холоду.
Угу.
Розряджається постійно, так люди, на щастя, позичили акумулятор. Власне, от це е, кредитний фінансовий майдан, і е, ви ще називаєте себе...
Hromadske контроль банков. Я Александр Ивлев, голова Hromadske контроля банков. Вот это мероприятие, которое сегодня происходит, у нас подана заявка ка эм дэ а, мы абсолютно мирный митинг. Здесь собрались валютные заемщики. В течение года мы ходим и просим э, Верховную Раду, Национальный банк Украины, чтобы они начали решать наш вопрос.
Ага.
На протяжении...
І що стало сьогодні, розкажіть, будь ласка.
Сегодня сталось, что э, пошел дождь. Мы вот повесили вот такую вот накидку, вот, вот такую вот, видите?
Ага.
Навес, да.
Ага.
И приехала милиция и сказала, снимайте навес. Я говорю, так люди мокнут, они замерзнут. Э, да, вместо этого они поставили три автобуса, э, подошли к нам.
Сказали,
Да, вышли оттуда люди, э, воору-, ну, не вооруженные, они в этих были в Нацгвардии, в масках, Беркут, как раньше был одет. Стали колонны и пошли на живую, скажем так, ну, толпу. Вот здесь были люди.
Женщины падали, они били, блин, сверху дубинками.
Забрали он скорую, ребят.
Скорую людей повозили. Сейчас вот возвращаются люди с поломанными челюстями.
Когось поломана
Сейчас вот подъезжает человек в больницу.
Нашего активиста забрали, у него челюсть поломана.
А там еще девочка.
Поломану. Це хто?
Ну, может, выбили. Ну, а кто, конечно.
Напротив Нацбанка вот снайпера вот там сидели, трое.
Ні, ну, ну, ви серйозно?
вот, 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 Да, да, да.
Мы все снимали, это все есть.
Он уже видео.
И они сказали, перед тем, как начинать, они сказали, сейчас Соцкий приедет. Кто такой Соцкий?
Женщины стали между ними и, ну, этими баррикадами, они, и говорят, мужчины своим говорят, мужики, не идите, бо женщин не буду бить. И те начали в первую очередь бить кийками женщин. Это вообще
цим колишній командир Беркуту. Він сам заявив це на камеру, це є на відео, ми можемо це все...
А ви взагалі тут е, збираєтеся довго залишатися? Послухаємо, послухаємо.
Постійно. Постійно.
І сьогодні будете ночувати.
Нас, нас банки Викидають з наших квартир.
І тут залишаєтеся сьогодні ночувати?
Так.
Поки не наведуть порядок на валютному ринку.
А ви збираєтесь, а ви збираєтесь тут знову поставити намети?
А ми нікуди не виходимо.
Мы ставим снова наметы, и никакая нацгвардия, никакая милиция, никакие снайперы людей, которых выгоняют из дома с детьми, не разгонит.
Больше этого, больше этого не повторится.
Из-за того, что Гонтарева начудила с курсом доллара, из-за того, что Тигипко разрешил давать эти валютные кредиты.
Разгоняла Нацгвардия в шлемах, в бронежилетах. При этом милиция стояла и на это смотрела. Как Нацгвардия разгоняет просто
Та милиция, которая с апреля месяца нас знает.
Почекайте, не кричіть всі, тому що нічого не чути.
мирных людей.
Намети ви будете знову ставити?
Ми намети не ставимо.
Ми ставили просто накриття.
Ми ставимо павільйон накриття.
Покажите этот намет, покажи
Це велику
Ага.
намет, принеси, это не
парасольку
Можете показати, так.
намет. Тяни эту клеенку.
От зараз нам покажуть, зараз спробуємо показати вам.
Идите гляньте, что это? Это клеенка.
Клійон.
Вот клеенка, это намет, это клеенка.
Ну, кажуть, що ось такі намети клали, тобто, що це не намет, а просто як агітаційні матеріали були.
Вот, это клеенка, вот это коробка.
Ось розкидано
Клейонка.
Павільйон.
все, чекайте, чекайте, розкидано все ось так тут. Це, це, це вас так розганяли, чи це ви самі?
Это нас так разгоняли, нас били.
Додати, що лідер організації Олександр зареєстрував заяву про проведення мирного зібрання. В цій заяві він написав, що він буде влашто-, встановлювати пала-, агітаційні палатки для розповсюдження матеріалів що, щодо, щодо е, валютних зайомщиків в тому
Приехал человек с поломанной челюстью.
Ага.
числі. Але, але на моє звернення, я є депутатом Колончинської сільської ради, коли я сказав, що це є, що ви не маєте права без дозволу, взагалі не маєте права згідно Конституції України і закону про мирне зібрання ломати чи щось інше робити, вони спочатку нічого не робили.
Дякую. Угу.
Але ж я коли ходив туди-сюди, поки я йду сюди, іншим команда грузити.
Ага.
Поки мені...
Добре.
Они шли, улыбались, девушка.
Дякую, маємо. Дякую, маємо. От приїхав хлопець зараз, який, власне,
Перелом, перелом нижньої,
Удар справа, вот.
в нього переломана щелепа.
перелом нижньої чел- щелепи в ділянці лівого,
От.
Мищелка, Мищелка, виростка, виростка.
вибачте, важко виросткового паростка.
А і
Мы это засняли на
По латыни,
показують тут рентген, знімок, і
видео, и это все есть на видео.
по латыни просто кондилярис.
показують тут довідку, що дійсно є в нього щелепа.
Смотрите, сюда вот видите, вот.
Так.
Тріщина.
А що з вами, власне, як це сталося? Можете два слова сказати?
Щелочка, если отсюда станешь напротив света.
Сталося, до мене підійшла людина, яка сказала,
Це зломано, да?
Вот, видишь, да, вот это перелом рядом с, с суставом.
що він з Айдара, і спитався мене, чи я був на Майдані. Поки я подивився, що він з Айдара, все, я більше вже
Пока без смещения, но он чувствует. А, так я покажу, давайте.
А що ви робили в той момент до, до того, як він підійшов?
произойшов удар. Я е, нічого. До, в той момент я нічого не робив, коли він підійшов.
Вони всі були високого зросту.
А як ви це, це не кричіть, будь ласка, а як ви це розцінюєте, що це провокація була, чи що це, чиясь?
Ну, я розцінюю, що це провокація.
Ні, послухайте.
Ну, я не знаю, я навіть, розумієте, мені зараз трошки важко говорити.
Провокація кого, чи...
Розумієте правильно, мене трошки, ну,
Я хотів би додати, я хотів би просто, прошу вибачення.
Дякую.
я не знаю, я хуліганство чи провокація.
Прошу вибачення.
Я, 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 це, я, ми зняли свій.
Керівник цієї, керівник цієї всієї групи, Я підійшов до нього, він представився, я запитав, як ваше прізвище, ім'я по батькові. Він сказав Ігор, а прізвище люди записували на камеру на букву К. Він сказав, що у мене є, є, що у мене є е, згори вказівка, щоб ви це все забрали. Я кажу йому, що ви не маєте права це забрати. Він каже, ну, ти розумієш, я ж не можу не виконати приказ.
Це був міліціянт?
Це був в цивільному одязі, одягнутий, така, ну, здорова людина. Він представився, що він головний серед тут всіх.
Зрозуміло. Дякуємо дуже. Дякуємо, е, дякуємо, зрозуміло, в принципі. Е, ну, колеги, я думаю, ситуація дещо прояснилася. Дійсно, тут перекриті зараз кілька вулиць. Відійшла десь приблизно п'ятдесят чоловік залишаються зараз біля е, будівлі Національного банку України. Вони, насправді, далеко не перший день тут. Ми всі знаємо про цей кредитний майдан. Виступають вони а, за те, щоб їм або знизили кредити, або забрали в цій ситуації фінансовій, в якій зараз є країна. Всі вони кредитори-позичальники і, а, в принципі, представники е, кредитного майдану, фінансового майдану, перепрошую, е, і контроль за банками, е, називається ще так організація. І е, от таке сталося, вважають вони це провокацією. Прийшов, от, прийшла людина з поламаною щелепою. Зараз трохи рух, в принципі, по вулиці Інститутській є. В одну сторону машини їдуть, але стоять працівники Державтоінспекції і посадові, е, в, також дорога закрита. Сказали мені працівники е, ДАІ, що от бачите, ми перекрили рух, рух, тому що люди перекрили вулицю. Е, трохи далі, от ви бачите, що вулиця, ну, перекрита, в принципі, мітингувальниками, чуть-чуть, ну вони просто по ній ходять. І там для безпеки руху трохи далі, вище по Інститутській теж а, рух перекрили. Будемо слідкувати за ситуацією. Наразі е, ці п'ятдесят людей кажуть, що залишаються тут на ніч, що наметів вони, в принципі, не мають. Акція їхня була санкціонована. Подали вони заявку в ка ем де а, і тут є якісь їхні продукти, ну і е, просто речі е, поскидані е, так само їхні. Ну, е, ті, які, я так розумію, міліціонери, коли намагалися тут е, владнати порядок, ну, як вони бачать порядок, то порозкидали. Ось так, е, Кіро.
Настя, у мене є кілька уточнень, все-таки кілька разів там була плутанина, чи то фінансовий, чи то кредитний майдан. Просто зараз пояснити, бо називають і так, і так.
Фіна, фінансовий майдан, громадська організація, і ще громадська організація контроль за... Е, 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 секунду, я зараз... Як вона називається? Контроль за банком?
Громадський контроль банків.
Громадський контроль банків. Ось дві організації. Фінансовий майдан та громадський контроль банків.
Да, і, і дивись, і журналісти, які встигли поспілкуватися з активістами там до цього, писали, що нібито хтось з активістів, з учасників цього фінансового майдану говорив, що бачили на сусідніх будівлях поблизу Нацбанку кілька осіб, подібних до снайперів. Ну, розуміючи, що це могли бути хто.
Ну, нам це теж говорили. От якщо те включення, можливо, не було чути, вони також говорили, що бачили снайперів на будинку навпроти Нацбанку, але, ну, Е, важко говорити, наскільки це правда, тому що це люди кажуть, що вони бачили, а ми ж цього не бачили, тому ну, цю інформацію я підтверджувати не буду.
Угу. Ну так. Угу.
Так люди про це говорять тут.
Ну і так само, що звертались по допомогу до батальйонів, до Айдару, до правого сектору, там кликали.
Немає тут поки що, принаймні поки що, ні правого сектору, ні Айдару, ніяких інших матеріалів.
Угу.
Натомість, навпаки, учасники е, цього мітингу кажуть, що е, підійшов представник, який назвав себе представником батальйону Айдар, і, власне, він також е, був.
Угу.
Е, але кажуть, що це був провокатор, він так себе назвав. А це була людина в цивільній формі, наскільки я розумію, він назвав себе представником батальйону Айдар. Е, кажуть, поправляють нас зараз.
Е,
Ви не хочете, так, зараз кажуть нам.
Це, це, це був провокатор. Було два провокатори. Один був нетверезий і, можливо, зі зброєю.
Кажуть, що було два провокатори, один був нетверезий і, можливо, зі зброєю.
Обидва були в камуфляжі, але камуфляж не оформлений.
Обидва були в камуфляжі, але не ідентифікований камуфляж, тобто не було якихось нашивок.
Так. Одного були нашивки Айдару,
В одного, а, в одного були нашивки Айдару.
були, були нашивки Айдару, він сказав, що він з Айдару, але ми зв'язалися з Айдаром, підтвердили, це гарантовано не їхній.
Секундочку. Ага, зв'язалися хлопці з Айдаром і кажуть, що це гарантовано не їхній боєць. Тобто він себе так назвав, представив себе айдарівцем, але офіційно представники батальйону сказали, що ця людина до Айдару не має ніякого відношення. Тобто були двоє в військовій формі, один був без нашивок, один з нашивками Айдар, один був з них випивший, і, власне, вони вимагали розганяти цей майдан.
Угу.
Поки що інших представників батальйонів чи е, якихось або людей в військовій формі я тут не помічаю. Принаймні, що...
Реально Нацгвардия отлупила людей.
А, хтось є. Ну і дехто каже, що це були представники Нацгвардії, е, колишні внутрішні війська, які, власне, розганяли теж цей майдан.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякуємо тобі.